Зауваження, пропозиції до проекту рішення.
Не звертатися саме звичайно. Нема що. Ставте на голосування.
Шановні депутати, пропозиції до проекту рішення немає. Тоді ставлю на голосування даний проект рішення.
Пучко, Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Бугайський, Матейчук, Зелений, Мацко, Розводовський, Симчишин, за.
За. За. За. За. За. За. За. За. За.
Буцуляк, Сенчук,
За.
За.
Кабан, За. Радиш.
За.
п'ятнадцять за.
п'ятнадцять за. Рішення прийняте. Переходимо до наступного питання про затвердження звіту про виконання бюджету Рожнівської сільської територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року. Доповідає Ольга Грабчук. Будь ласка.
Так, е, усім доброго дня. Е, <clears throat> Так, шановні депутати, на розгляд сесії виноситься е, питання про затвердження звіту про виконання бюджету громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року. Е, За січень-вересень дві тисячі двадцять четвертого року до бюджету Рожнівської сільської е, територіальної громади надійшло всього доходів з урахуванням міжбюджетних трансфертів сімдесят п'ять мільйонів сімсот сімдесят шість тисяч дев'ятсот гривень, що на один мільйон вісімсот сімдесят дев'ять тисяч шістсот гривень менше в порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі двадцять третього року. Е, Доходів загального фонду надійшло сімдесят два мільйони сімсот тридцять чотири тисячі сімсот гривень, ви-, виконання становить дев'яносто дев'ять цілих шість десятих відсотка, та доходів спеціального фонду три мільйони сорок дві тисячі двісті, виконання двісті сімдесят три цілих сім десятих відсотка. Власних доходів без урахування міжбюджетних трансфертів надійшло двадцять два мільйони двісті шістдесят одна тисяча п'ятсот гривень, що на два мільйони вісімдесят шість тисяч гривень, е, більше, е, в порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі двадцять третього року. Е, Доходів загального фонду е, власних дев'ятнадцять мільйонів чотириста сімнадцять тисяч триста гривень, при плані дев'ятнадцять тисяч двісті дев'яносто чотири тисячі триста, що склало сто цілих шість десятих відсотка. Ріст власних доходів загального фонду проти аналогічного періоду дві тисячі двадцять третього року становить е, три мільйони п'ятсот вісімнадцять тисяч п'ятсот гривень або двадцять одна ціла чотири десятих відсотка. Е, Доходів спеціального фонду два мільйони вісімсот сорок чотири тисячі двісті гривень при уточненому плані один мільйон двісті вісімнадцять тисяч гривень, що склало триста одинадцять цілих чотири десятих відсотка. Перевиконання на суму один мільйон шістсот двадцять шість тисяч двісті гривень, що на один мільйон сімсот двадцять тисяч двісті менше в порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі двадцять третього року.
По видатках загального фонду бюджет Рожнівської громади за січень-вересень двадцять четвертого року виконаний на вісімдесят шість цілих вісім десятих відсотка до уточненого плану або не виконано на десять мільйонів шістсот шістдесят сім тисяч п'ятсот гривень. При плані на дев'ять місяців з урахуванням змін вісімдесят мільйонів п'ятсот сімдесят три тисячі сто виконано за дев'ять місяців шістдесят дев'ять мільйонів дев'ятсот п'ять тисяч шістсот гривень. По видатках спеціального фонду бюджет Рожнівської громади за дев'ять місяців двадцять четвертого року виконаний на тридцять дев'ять цілих одну десяту відсотка до уточненого річного призначення або не недовиконаний на один мільйон чотириста двадцять сім тисяч двісті гривень. Призначення на період становили два мільйони триста сорок дві тисячі чотириста, виконано протягом звітного періоду дев'ятсот п'ятнадцять тисяч сто. План по видатках за рахунок платних послуг бюджетних установ становив один мільйон двісті вісімнадцять тисяч гривень. Виконано протягом звітного періоду шістсот шістдесят три тисячі дев'ятсот гривень. Виконання становить сімдесят дві цілих сім десятих відсотка. За рахунок інших джерел власних надходжень, а саме поступлення благодійних внесків, гуманітарної допомоги та безоплатної передачі від державних та інших установ, на облік взято матеріальних цінностей на загальну суму один мільйон дев'ятсот дев'яносто чотири тисячі вісімсот гривень. Станом на перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року зареєстрована кредиторська заборгованість в установах Державної казначейської служби на загальну суму триста сімдесят шість тисяч п'ятсот гривень, зокрема по загальному фонду триста тридцять вісім тисяч вісімсот гривень та по спеціальному фонду тридцять сім тисяч сімсот гривень. Дебіторська заборгованість відсутня. Найбільшими платниками прибуткового податку за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року серед підприємств Рожнівської громади є такі підприємства. Фермерське господарство «Фруктовий дар», яке сплатило до бюджету громади чотириста шістдесят сім тисяч вісімсот сімдесят гривень прибуткового податку. Товариство «Екомастер Україна» до бюджету сплачено двісті чотирнадцять тисяч шістсот гривень. Мале підприємство «Еко» сто шістдесят три тисячі чотириста гривень. Товариство «Бріолекс» сплачено до бюджету сто п'ятдесят вісім тисяч дев'ятсот гривень. Фермерське господарство «Голіця» дев'яносто дві тисячі шістсот гривень. Товариство «Кристал Карпат» двадцять двадцять дев'яносто одна тисяча дев'ятсот гривень.
Е, Приватне підприємство «Юніор» сімдесят дев'ять тисяч шістсот гривень. Приватний підприємець Підлетейчук Василь Іванович сімдесят п'ять тисяч п'ятсот гривень. Е, Приватний підприємець Чурко Нелі Володимирівна сімдесят тисяч дев'ятсот гривень. Товариство «Агрофірма «Екосвіт» сімдесят тисяч гривень. Е, Приватний підприємець Костенюк Володимир Дмитрович сімдесят тисяч гривень. Найбільшими платниками єдиного податку з фізичних осіб за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року є Зарінчук Тарас Васильович, сплачено до бюджету триста сорок шість тисяч сто гривень. Костенюк Володимир Дмитрович триста двадцять дві тисячі триста гривень. Е, Кричун Петро Михайлович триста десять тисяч сімсот гривень. Кричун Василь Васильович триста три тисячі вісімсот гривень. Данко Світлана Миколаївна двісті п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот гривень. Лукань Михайло Миколайович двісті тридцять одна тисяча сто гривень. Е, Сергійчук Богдан Петрович сто вісімдесят одна тисяча вісімсот гривень. Попенюк Василь Михайлович сто сімдесят тисяч дев'ятсот гривень. Попенюк Михайло Михайлович сто п'ятдесят сім тисяч п'ятсот гривень. Пучко Роман Володимирович дев'яносто тисяч дев'ятсот гривень. І Розотовський Микола Петрович дев'яносто тисяч п'ятсот гривень. Найбільшими платниками єдиного податку з юридичних осіб за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого є, є, року є наступні підприємства. Теплопостач К товариство сплачено до бюджету двісті шістдесят чотири тисячі чотириста гривень. Косів Рембудсервіс підприємство сто вісімдесят вісім тисяч п'ятсот гривень. Товариство Карпат Крафт до бюджету сплачено шістдесят вісім тисяч сто гривень. Рожнівський сількомгосп сплачено сорок шість тисяч п'ятсот гривень, приватне підприємство «Юніор» двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот гривень. Відповідно до проекту рішення пропонується, керуючись Бюджетним кодексом України, статтею двадцять шостою Закону України про місцеве самоврядування України, статтею двадцять восьмою Бюджетного кодексу України, затвердити звіт про виконання бюджету Рожнівської сільської територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року за доходами загального фонду згідно з додатком один до цього рішення. Пункт два. Затвердити звіт про виконання бюджету громади за дев'ять місяців за доходами спеціального фонду згідно з додатком два до даного рішення. Затвердити, пункт три. Затвердити звіт про виконання бюджету Рожнівської громади за дев'ять місяців за видатками загального фонду згідно з додатком три до даного рішення. І е, пункт чотири. Затвердити звіт про виконання бюджету Рожнівської сільської територіальної громади за дев'ять місяців за видатками спеціального фонду згідно з додатком чотири до даного рішення.
У мене все.
Питання, шановні депутати, до доповідаючої. Немає питань? Проект, до проекту рішення пропозиції, зауваження?
Нема.
Немає. Тоді ставлю на голосування.
Ну, Я?
Будь ласка.
Пучко.
Да.
Лежеберний.
Чому? Нормально.
Лиховіст.
Малий за дев'яносто три заплатив.
Голюк. Голюк. Атаманюк.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук.
Я сказав, я половину.
Мацко. Мацко. Розводовський.
За.
Симчишин за. Будзуляк.
За.
Сенчук. Кабан.
За.
Радиш.
За.
п'ятнадцять за.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання про внесення змін до бюджету Рожнівської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповідає Ольга Рябчук.
Е, На розгляд депутатів виноситься питання про внесення змін до бюджету Рожнівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Е, Хочу зауважити, що, е, даний проект, е, рішення погоджений, е, бюджетною комісією, е, ком-, комісією з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва Рожнівської сільської ради. Е, Відповідно до рішення номер один комісії від чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, е, пропонується, е, внести наступні зміни. Е, Відповідно до розпорядження Івано-Франківської обласної військової адмі-, військової адміністрації від десятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року номер чотириста шість про передачу бюджетних призначень, е, врахувати в доходах, е, бюджету Рожнівської громади с-, е, іншу субвенцію в сумі сто тисяч гривень. Відповідно, дану субвенцію спрямувати на здійснення заходів із землеустрою, на виконання заходів регіональної програми розвитку земельних відносин в Івано-Франківській області на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки для проведення нормативно-грошової оцінки землі в населених пунктах Рожнівської сільської, е, територіальної громади. Е, Співфінансування, е, даної, е, даного проекту, е, здійснити за рахунок коштів, е, місцевого бюджету, передбачених по загальному фонді за бюджетною програмою сімдесят один тридцять здійснення заходів із землеустрою в сумі вісімдесят тисяч гривень. Е, Відповідно до рішення Івано-Франківської обласної ради, е, дев'ятсот сорок дев'ять тридцять три двадцять двадцять чотири від двадцятого вересня двадцять четвертого року про внесення змін до обласного бюджету врахувати в, е, доходах сільського бюджету іншу субвенцію, е, в сумі сто п'ятдесят тисяч гривень, е, зокрема шістдесят тисяч по загальному та, е, дев'яносто тисяч, е, по спеціальному фонду і, е, і спрямувати дані, е, кошти на ви-, м, Видатки е, загального фонду в сумі шістдесят тисяч гривень на проект облаштування місць тимчасового перебування внутрішньо переміщених осіб е, для придбання меблів приміщення Рибненської гімназії е, та дев'яносто тисяч е, по спеціальному фонду на проект капітальний ремонт приміщення другого корпусу Хімчинського ліцею «Інтелект» Рожнівської сільської ради. Е, Відповідно до постанови Кабінету міністрів від четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер одинадцять сорок п'ять деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять четвертому році врахувати у доходах е, сільського бюджету е, відповідну субвенцію е, у сумі дев'ятсот шістдесят дві тисячі дев'ятсот та спрямувати її за кодом бюджетної програми чотирнадцять нуль три забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у сумі дев'ятсот шістдесят дві тисячі дев'ятсот гривень. Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер десять двадцять вісім е, про е, розподіл обсягу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам е, врахувати у доходах е, сільського бюджету е, субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на придбання обладнання, створення та модернізацію, проведення реконструкції та капітального ремонту їдалень, е, харчоблоків закладів загальної середньої освіти на суму один мільйон сімсот двадцять шість тисяч чотириста гривень та спрямувати дані кошти на, е, м, в сумі один мільйон дві тисячі двісті гривень на капітальний ремонт та модернізацію їдальні Рожнівського ліцею Гуцульщина та сімсот двадцять чотири тисячі двісті на проект капітальний ремонт та модернізацію їдальні Кобаківського ліцею імені Марка Черемшини. Е, На підставі рішення комісії е, номер два сорок п'ять двадцять двадцять чотири від чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року прове-, е, провести перерозподіл видатків за рахунок економії коштів та зменшити видатки за кодом бюджетної програми нуль один вісімдесят інша діяльність у сфері державного управління на суму сто двадцять тисяч гривень. За кодом бюджетної програми «Організація благоустрою населених пунктів» на суму чотириста десять тисяч гривень та за кодом бюджетної програми «Утримання та розвиток інших об'єктів транспортної інфраструктури» на, на суму двісті тридцять тисяч гривень та е, спрямувати дані кошти на збільшення видатків по е, бюджетних програмах забезпечення діяльності сільської ради на суму п'ятдесят тисяч гривень для оплати послуг, на, е, на заб-, е, забезпечення програми за кодом бюджетної, е, програми, е, надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти на суму сто п'ятдесят тисяч гривень для, е, оплати послуг в сумі сто тисяч гривень, е, в сумі п'ятдесят тисяч гривень та придбання пального в сумі сто тисяч гривень. Також спрямувати кошти в сумі сто тисяч гривень для виплати допомог онкохворим та іншим незахищеним верствам населення у Рожнівській громаді. Спрямувати двісті тисяч гривень на проект «Капітальний ремонт та модернізацію їдальні Кобаківського ліцею імені Марка Черемшини» як співфінансування проекту, який фінансується за рахунок коштів державного бюджету. Ці кошти передати до, із загального фонду до спеціального фонду бюджету розвитку. двісті тисяч гривень спрямувати для комунального підприємства Рожнівського О Т Г за кодом бюджетної програми організації благоустрою населених пунктів для придбання пального. Також шістдесят одну тисячу вісімсот гривень спрямувати як субвенцію для Івано-Франківського обласного бюджету на співфінансування для централізованої закупівлі засобів навчання та обладнання, комп'ютерного та мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів природничої галузі освіти, для кабінетів фізики, хімії, біології, географії, природничих наук, закладів загальної середньої освіти. Ці кошти передати із загального фонду до спеціального фонду бюджету розвитку. п'ятдесят вісім тисяч двісті спрямувати для закладів загальної середньої, для закладів дошкільної освіти, зокрема для Рожнівського закладу дошкільної освіти двадцять тисяч гривень, для Хімчинського закладу освіти двадцять тисяч гривень та для Кобаківського закладу дошкільної освіти вісімнадцять тисяч двісті для придбання пального для генераторів. Відповідно до звернень закладів дошкільної освіти в межах кошторисних призначень по закладу дошкільної освіти провести перерозподіл непершочергових видатків на першочергові, зокрема по Хімчинському закладу дошкільної освіти зменшити видатки на придбання медикаментів в сумі дві тисячі та збільшити на оплату послуг в сумі дві тисячі. По Рибненському закладу дошкільної освіти «Сонечко» зменшити видатки на придбання медикаментів в сумі одна тисяча та на оплату електроенергії в сумі десять тисяч гривень та збільшити видатки на оплату послуг в сумі одна тисяча та на оплату газу в сумі десять тисяч гривень. За рахунок перерозподілу галузі культури Видатки по галузі культури зменшити видатки по будинках культури на суму п'ятнадцять тисяч та збільшити видатки на суму тисяч, на п'ятнадцять тисяч гривень по музеях та виставках для утеплення приміщення музею. У мене все.
У мене є пропозиція. Від засідання останнього, від останнього засідання бюджетної комісії, ну, бюджетний процес такий, що кожен день виникають якісь потреби. Зокрема, по Рибненському садочку треба проплатити за розпломбування газового лічильника. А у них на тому коді, що потрібно платити, нема коштів. Звернулися до нас з листом, де зробити перекидку з коду двадцять один двадцять, тобто з другої статті по заробітній платі, бо з іншого коду нема де взяти на код двадцять два сорок, тобто на послуги, щоб оплатити цю послугу, щоб розпломбувати лічильник і, ну, щоб нормально здійснювати опалювальний період.
А на що пломбувати, Павло, скільки це говориться вже?
У них така система.
Нема системи.
Вони весною пломбують, осінню
Я говорив з ними, не треба пломбувати. Не треба.
Е, ну,
знімають.
Цього року не будемо пломбувати.
ну, цього року може і не будемо, але, ну, процедура
Це абсурдово.
Внести зміни.
є платна і коштів на тому коді, що потрібно, нема, прошу, щоб перекинути їм кошти.
Говорить два роки.
Це рибний садочок і кобаки садочок.
Степанович, я перепрошую, дивіться, це буде так пропозиція до проекту рішення.
Так.
Я ставлю за основу. Хто за? Проти? Утримались немає, одноголосно п'ятнадцять за. Тепер, будь ласка, ще раз, е, ну, то дві пропозиції буде, так?
Пропози... Дві пропозиції, але я думаю, що ми окремо проголосуємо чи разом.
Ну, будь ласка, поокремо. Ну, так, так. Ну, давайте разом, немає різниці.
Я думаю, що разом.
Добре.
Друга пропозиція від Кобаківського садочка перекинути з коду двадцять два десять на код двадцять два сімдесят п'ять вісімнадцять двісті, які ми їм е, передбачали на придбання пального, у зв'язку з тим, що по двадцять два сімдесят п'ять може пройти швидше проплата, так як ніби підпадає під постанову, по якій е, першочергово там ідуть платежі, а по двадцять два десять буде довго і взагалі може не пройти, бо ми знаємо, що фінансовий е, рік закінчення, воно дуже зараз напружене у нас у державі. Тому їхнє прохання перекинути, це в межах тих коштів, що у них є, ми нічого додатково не виділяємо, тільки з коду на код робимо перекидку. Так як вже бюджетну комісію не було коли збирати, то тому прошу згоди депутатів, щоб ми відобразили у рішенні сесії.
Е, шановні депутати, я ставлю пропозицію удвох, одну пропозицію, дві зміни. Хто, хто за? Будь ласка, лічильна комісія.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст. Голюк.
За.
Атаманюк.
За.
Бугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук. Мацко.
За.
Розводовський.
За.
Семчишин. За. Гуцуляк.
За.
Сенчук. Кабан.
За.
Радиш.
За.
п'ятнадцять за.
п'ятнадцять за. Е, пропозиції прийняті. Ще у когось якісь будуть пропозиції по даному проекту рішення? Запитання до доповідаючої?
А скільки зараз переселенців в Рибному?
В Рибному?
Так.
Це щось має до нашого рішення?
Це не бюджетно.
Так.
Е, Я не володію цією інформацією, це може знати
двадцять шість.
Тут передбачаються кошти для пере-, ну, облаштування закупки аліментів для Рибенського і так далі.
Центр надання адміністративних послуг.
А, для Рибницької гімназії.
Так.
Е, ну, дивіться, е, є е, діти внутрішньопереміщених осіб у гі- Рибницькій гімназії, їх є небагато, але якщо не вказувати е, конкретно, що це для внутрішньопереміщених осіб, то знову ж таки це йде третя черга і це може бути не профінансовано.
Це як підготовка.
По постанові для внутрішньопереміщених підпадає під другу статтю чи першу витрати, там просто платежі проходять швидше, ніж без внутрішньопереміщених, скажімо.
По субвенції як є місцева, а по
Е, ще питання, будь ласка.
Тому так вписано.
вже було, так?
Шановні